Вітаю, шановне панство та панянство. Мене звати Данило, і ця інформація вам, в принципі, не потрібна. Я буду тут щось розказувати про різні ігри, і я не люблю довгих вступів. Тому сьогодні у нас перша гра Операція Flashpoint, шутер від студії Bohemia Interactive, яку ви можете знати по серії ігор Arma або DayZ. Власне, Flashpoint – це такий собі прадід Арми, який пам'ятає часи, коли масло було по 7 копійок, а трава... А не було трави, бо витрачати ресурс тогочасних геймерських консолей на таку дрібницю, як трава, було тупо в западло. Мене з цією грою познайомив тато, коли мені було років, мабуть, 8, і тоді вона вразила мене настільки, що от зараз я тут сижу і роблю на неї огляд. Господі, який зашквар. Але серйозно, гра навіть зараз виглядає достатньо прикольною і різноманітною, а в 2001 році, я думаю, вона просто відривала голови тим, хто наважувався на неї подивитись. По-перше, це реалістичний шутер, навіть можна сказати тактичний симулятор. Тут немає смужки ХП, аптечок і всякого такого, і будь-який тупий радянський NPC може вбити тебе одним пострілом. По-друге, гра має відкритий світ, обмежений доволі великим островом, на якому гравець може взаємодіяти плюс-мінус з усім, що на ньому є. Зброя, техніка, рельєф і оце все. Третє – це нелінійність гри. Немає жодного правильного шляху проходження місій. Можна робити те, що каже тобі гра, а можна, наприклад, просто втікти на інший кінець острова, знайти там якийсь танк, приїхати і розкидати воріженьків на ньому. Додайте сюди сюжет з серйозним натяком на нелінійність, і у вас в руках просто Gay of the Year Edition 2001. Отож, про Flashpoint. Гра починається з заставки, на якій нам показують побут американців на військовій базі. Ну, така собі казармена романтика. Хтось среться, хтось слухає радіо, коротше кажучи, нормальний солдатський чіл. Кайф обламує товариш сержант, який не може дати тупеньким солдатикам шанс проїбланити останній тиждень на базі. Він каже, що його підлеглі, по-перше, тупі доходяги, а по-друге, жирні. Коротше, займається бодішеймінгом. Бодішеймінг зосереджується на певному шматку м'яса на ім'я Девід Армстронг. Вітаю, це ми. Тут я також помітив, що у мене чомусь титри йдуть в різнобій зі звуком, і в деяких моментах це виглядало досить крінжово.
Strong. If anyone needs to shape up, Armstrong, it's you. I've seen sumo wrestlers with flatter stomachs than yours.
По суті, гра починається з тренувальної місії. Гра вчить нас ходити кнопками WASD, взаємодіяти зі світом колесиком мишки, слухати маму, але найголовніше – слухати сержанта, бо сержант хуйні не скаже. Ми пробіглись туди назад, сіли в вантажівку і можемо або упоротись реалізмом і дивитись на низькополігональні рожі інших солдат, або ж від третьої особи розглядати місцеві краєвиди як справжній мен. Виглядає все доволі вбого, але як на 2001 рік, думаю, що у тогочасних геймерів від такого реалізму тупо випадали очі.
До речі, в цей час в нашій маршрутці посполиті питають сержанта, а що ж там коїться на сусідньому острові? Чому схожі на совєтів люди в формі стріляють по цивільних? На що наш сержант каже, що часи бентежні, треба готуватись до всього, навіть до війни. Ех, жиза. Далі смуга перешкод. Фактично нам треба трошки побігати, трошки поповзати, постріляти на стрільбищі, по мішенях. Вітаю, тепер ви американська армія і готові нести демократію в цей світ. Далі нам знову показують заставку, де якийсь роботяга в шкіряній куртці з кимось говорить по телефону. З контексту нічого не зрозуміло, крім того, що відбувається щось важливе. Цього персонажа на ім'я
Gustowski. James Gustowski.
ми бачимо в сексуальному тріко в оточенні двох молодиків, і виявляється, що ці хлопи – шинобі з Конохи, які відправляються втрьох, щоб знайти сховище Акацькі з деревні, скритої в комунізмі. В цей же час нашого друга сумоїста Армстронга будять тривогою, і велика шишка дядя-полковник каже, що ми потрібні дяді Сему для наведення порядку на сусідньому острові. І ось наша перша місія. Ми летимо на сусідній острів наводити жах в серця недолюдей. Зазвичай перед місією у нас буде щось типу брифінгу, але тут його не було. Зате ви можете відкрити карту, яка в цій грі зроблена ну дуже круто. Фактично, місцева карта – це повноцінна топографічна карта ігрового острова, на якій є справжні координати, де ви можете і вам пізніше доведеться орієнтуватись за компасом, визначати, на якій відстані ви знаходитесь від цілі і всіляке таке. Інша фішка – це радіозв'язок. За ним нам даватимуть накази, і щоб відповідати іміджу тупого сумоїста Армстронга, я розважався перші секунди тим, що спамив по зв'язку команду «Повторіть останню команду».
Repeat. All move to tree, 1 o'clock. Repeat. All move to tree, 2 o'clock.
Знову невелика кат-сцена, сержант викладає нам геніальний план, каже, що все дуже серйозно і треба воювати обережно, бажано так, щоб не вмерти. Але, як стріляний в цьому мірку вовчара, я обережно послав свого сержанта досліджувати шоколадні печери і пішов воювати своїм шляхом. Да, отакий я вовк. Неважливо, хто перший, якщо вовк не перший. Вовк слабший за лева і тигра, та й за іншого вовка теж слабший. Мій шлях – це майже моя боротьба, ну і таке інше. На фоні союзні танчики та армійська авіація херачать по ворожій техніці, а я потроху біжу в центр Мортона, щоб особисто перебити якомога більше ввічливих людей. В якийсь момент мене, до речі, поранили, і я не зміг піднятись на ноги. Да, в цій грі є така фішка, що поранення можуть певним чином обмежити ваш геймплей. Наприклад, при певному рівні пошкодження ніг ваш персонаж просто не зможе піднятись, і вам доведеться повзати до кінця місії, якщо вам не пощастить знайти санітарний тент або ж санітара.
Мені все ж довелось повернутися до своїх союзників, аби мені перемотали граблі, і я знову міг давити воріженьків невблаганною тушею сумоїста Армстронга. До речі, ще одна крута штука в грі – це можливість прискорити час в 2 або 4 рази, що дозволяє економити купу реального часу на довгі ігрові перебіжки і подорожі немаленьким таким острівцем. Далі тих-тих, пах-пах, і штаб повідомляє, що село звільнено, ми молодці, mission complete, все круто, всім по шаленій бджілці за сумлінне виконання обов'язків. Наступна місія полягає в тому, щоб захопити Регіну. Ми з іншим відділенням під прикриттям техніки маємо йти на село і будити в ворогах флешбеки з розповідей дідів про Другу світову. В брифінгу, крім крутої карти, також є розділ «Амуніція», в якому ми поки що все одно нічого змінити не можемо, і розділ «Щоденник», де можна почитати дуже важливі і цікаві думки свого персонажа про поточне безумство. Трохи балачок по дорозі, пафосна музяка, і ось ми вже шикуємось шеренгою і йдемо в атаку на ворога. Тут все доволі просто. Біжиш вперед, чуєш кулі, падаєш і стріляєш у відповідь. Я трошки косий рагуль і так і не зміг комфортно налаштувати чутливість мишки, але постріляв трошки додіків по дорозі до села. Наші танки красиво розвалюють техніку ворога, якийсь розбійник з кущів поклав половину мого загону, за що потім був жорстко покараний за кодексом сумоїста. Я потикався по селу, підняв гранатомет і отримав повідомлення по радіо від штабу про те, що з найближчого куща от зараз раптом викатить взвод танків Т-80, і нам проти них бодатись нічого. Вовк знає, коли він сильний, і знає, коли він слабкий. Я ж знаю цю місію і не став чекати на те, що залишилось від мого загону, і просто дав по педалях. Ну а що, вовк не лев, сумоїст не камікадзе, я без танка, тому хай з танком розбираються пацани в танку. А я на таке не підписувався, пішов на базу, де є Кока-Кола і техаський стейк. На цьому героїчний штурм Регіни закінчується, і у нас нова місія – чилити в Мортоні. Оце я розумію, оце завдання для мене. Чуваки, ви тупо прочитали моє резюме і зробили правильний висновок. Сидіти і ніхіра не робити – це тупо задачка для мене. Звісно ж, місію про сидіння на сраці ніхто в гру не вставив, а шкода, бо це було б доволі оригінально. Сержант приходить, коли його ніхто не чекає, і каже, що нам треба їхати з ним і забирати вантажівку для перевезення решти бойових сумоїстів в нове місце дислокації. По дорозі сержант починає падати Армстронгу на вухо і відповідати на питання, яких ніхто у нього не питав. І каже, що пацани, мені теж стрьомно, ніхто не розуміє, що за нас тут відбувається, з ким ми воюємо, але трохи попахує ядерною беброю, і мені про це ніхто не казав, якщо що, а я не казав про це тобі. Сідаємо в вантажівку, їдемо за нашим сержантом, підбираємо інших доходяг і знову їдемо за сержантом в нову точку. На місці сержант обирає нас. Що це він завжди обирає нас, розбійники? І ще пару хлопів, щоб покататись на джипі до найближчого лісу. Ну, ви знаєте, ліс, весна, трошки пива, смажені ковбаси, вихід з братанами, їхні ковбаси, коротше, кайфи.
Здається, пора вводити ліміт на гейські жарти. Тут іде нова розмова на ту ж тему, що й раніше, тільки цього разу сержанта реально питають, що відбувається на цьому острові, але він морозиться і каже, що бачив в кущах якийсь рух. Тепер ми висаджуємось і робимо душне патрулювання лісів. Через пару хвилин зустрічаємо маленький патруль, пів-пав, всіх перебили, пішли далі. Сержант, здається, випив все наше пиво сам, тому що ходити прямо він просто не може. Як і будь-який NPC в цій грі, він ходить зігзагами, і за цими зігзагами слідувати доволі складно і нудно. Ще трохи душних броділок, і опача, контакт, і десь ніби тут близько зі мною, і тут... І як бачите, я трошки пересрав, а штучний інтелект гри 2001 року випуску вирішив мене пожаліти. Хоча іноді ці дурники ведуть себе просто як в сраті Рембо і кладуть гравця за 3 кілометри з однієї кулі. Після цього ми трошки походили, сіли у джип, повернулись на базу, яку решта доходяг за час нашої відсутності змогла трошки прикрасити, і все, mission complete. Я поліз покопатись в налаштуваннях і з подивом для себе згадав, що в цій грі всього два режими складності – легкий і складний. Я вирішив переключитись на складний, тому що після ситуації, коли я 5 хвилин в упор намагався розстріляти з чувака і після цього не помер, я захотів мати трохи більше челенджу в грі. Наступна місія – це чергова спроба наїбати гравця думкою про те, що нічого не відбувається і наше завдання просто чилити в Мортоні. Чесно, з кожним її проходженням я все більше переконуюсь в тому, що це срака плюс гівно. Ну, типу, ви робите місію, в якій треба чилити, виявляється, що це найобка, і ви вставляєте таку ж місію наступною. Я сракою сиджу рівно на тому ж самому місці, що й в минулій місії. Я знаю, що зараз щось буде. Кого ви хочете наїбати? А? Побратими Армстронга теж не вірять геймдизайнерам і роблять ставки на те, що вже до вечора по ним будуть стріляти. Пророцтво справджується, коли по радіо нас викликає лейтенант, який щойно поїхав від нас, і просить про підмогу. Дядько Сем дає нам М113, жиза, в якому, по-перше, видно низькополігональні сраки водія і стрільця, а по-друге, напис російською в американському БТРі. What? А ти, до речі, куди дивишся? Менше з тим, ми летимо на всіх парах рятувати лейтенанта. Одразу скажу, що із записом цього шматка у мене були проблеми, причому кілька разів, і те, що врешті потрапило в огляд, було не тим, що я хотів ставити від початку. Тому, хоч тут мій біль і страждання через агресію штучного інтелекту на вищому рівні складності теж потрапив у кадр, в оригінальній версії, так би мовити, сракоболячого контенту було рази так в 3 більше. Але і тут трошки було. Ми вилізли із БТР, який навіть трошки пожив, постріляли чудаків, запросили підмогу, а я відірвався вперед і використав збереження. А, точно, збереження.
Одна з фішок Flashpoint – це те, що гравець може використати збереження лише раз за місію. Так, в деяких моментах гра зберігається автоматично, щоб гравцю не доводилось завжди тримати вогнегасник для екстреного тушіння сраки на поготові, але все одно це змушує зовсім інакше дивитись на гру і користуватись своїм сейвом розумно. Я, власне, так і зробив. За деякий момент я побачив воріженьків в ялинках за мною, побіг за ними слідом і загубив гранатометника буквально в трьох соснах. Через деякий час я бачу союзників, які стріляють по мені. Що? А, он воно що. Окей, починаємо заново. Я знаю, де вороги, вони за деревами. Привітік! А, ні, вибачаюсь, биканув, був неправий. На третій раз я закидав мудачків гранатами, трошки побігав, постріляв по мудачках здалеку і запустив чарівний скрипт завершення місії. Разом з підкріпленнями ми сідаємо в вантажівку і їдемо додомцю. Навіть якщо я сідаю в кабіну вантажівки, мені треба заходити в неї через зад, що тупо. Зате погляньте, ці крупнопіксельні стрілочки в кабіні – це не просто картинка, вони реально рухаються, відображають швидкість машини. Це, блін, повага. Mission Complete з хорошим результатом, і наступне завдання – штурм Монтеньяка, села, яке знаходиться в самому центрі острова. Тут нам вперше дадуть нестандартну зброю, а саме М16 з підствольним гранатометом, до якого у нас є дві гранати і два освітлювальні патрони. Якщо ними стрельнути вгору, на короткий час можна трохи освітити карту. Поки ми біжимо до Монтеньяка, чуємо по радіо, як союзні сили кажуть, що отримують на горіхи десь на захід від нас, і просять про допомогу. База відповідає, що дядько Сем уже от-от змилостивиться над своїми дітьми і врятує їх від брудних комуняк. Наш штурм виглядає аж занадто просто. На три наші відділення в селі знаходиться одна БМП, яку швидко знищують союзники, і одне, максимум два відділення ворога. Коротка перестрілка і plot twist. Виявляється, дядько Сем збрехав. Підмоги не буде, а всім американцям треба тікати з городу, точніше з острова, якщо вони не хочуть, щоб за ними прийшла розкішниця. Командир нашого загону питає, що ж робити нам, ми ж це хер зна де, типа, На що нам обіцяють дати вантажівку і забрати нас в Мортон через Прованс. Ну що, виглядає easy? Біля Провансу нас викидають з тачки, бо в місті попереду на нас чекає всрата засідка. На пагорбі біля доту є кулеметник, в якого досить важко влучити і який завдає нам купу ємору. В перший раз мені вдалося його вбити, свої боти вибили ворожу БМП і купку піхоти, і коли все було вже чисто, мене вбив оцей мудаковатий офіцер. Наступні кілька спроб я так само вбивався об цього офіцера, навіть знаючи, де він є, поки у мене не пригоріло і я не змінив тактику. Раш на горку, обійти кулеметника ззаду, дати ляща. Ой, а що це там в кущах рухається? Ой, а це ж мій знайомий офіцер, лови цукерку, підар.
І все, засідка провалилась, ми молодці. Командир каже штабу, що ми ультракриворукі дебіли і якось змогли всрати видану батьківщиною вантажівку. Штаб обіцяє нам гелікоптер, і ми чекаємо на нього в чистому полі. Аж раптом прилітає радянська їбака, збиває наш Black Hawk і змушує нас тікати в ліс. На цьому місія все. І кінцівка виглядає досить нетипово. Інтригуюче, чи не так? Так, бо наступна місія одна з моїх улюблених в цій грі. Чесно кажучи, коли я проходив її років так 8, я був тупо в шоці, бо я просто не міг уявити, як хтось взагалі зміг зробити таке в грі. Довгі роки вона була для мене еталоном складності, непередбачуваності і реалістичності. І, мабуть, це щось типу стокгольмського синдрому, тому що, незважаючи на всю кількість сракоболів в цій місії, я все одно люблю її і досі. Ми починаємо в лісі хер зна де, навколо трупів наших ботів, і назустріч нам несеться веселий чмобік. Армстронг говорить сам з собою і доносить до гравця, що рація зламалась так, що ми чуємо повідомлення штабу, але штаб не чує нас. Ми залишились одні з усього відділення і тепер якось маємо дійти до пункту евакуації в Мортоні. Я постріляв мудачків, які бігли за першим чмобіком, взяв у свого товариша бінокль, магазин і гранатомет і вирішив тупо дати по педалях через ліс і помер. Спроба номер 2. Я застрілив першого бігуна, підібрав все необхідне і вирішив дати по педалях одразу. Добіг до кромки лісу і почув біля себе БМП. Тут я скинув пришвидшення часу в грі і вирішив обережно йти, щоб винести беху до того, як вона винесе мене. І раптом побачив купку оцих добродіїв. Привіт, граната. Далі ще одна спроба піти тим же маршрутом і пропустити всрати гренадерів повз себе, але з маскуванням у мене щось не склалось. Наступний раз несвідомо я трохи відхилився від курсу на північ, і Армстронг натякнув мені, що ми йдемо кудись не туди. Але поки я біг на чотирьохкратній швидкості, якось прогледів кулеметника і ту ж срану БМП. Але один кулеметник і БМП – це краще за ціле відділення, і наступні кілька разів я пробував пробитись тим самим маршрутом, поки не зрозумів, що кулеметник там не один і ловити там нема чого. Зрештою, я знову пішов початковим маршрутом і вирішив заховатись десь далі у лісі і перечекати, поки всраті гренадери пройдуть повз мене. Але, на мій подив, через деякий час повз мене ніхто так і не пройшов. Я вирішив ризикнути, добіг до рятівних кущів біля дороги і використав свій святий сейф. З лісу ми вибрались, а значить, півсправи зроблено. Десь тут ми чуємо нове повідомлення штабу про те, що евакуація в Мортоні накрилась розкішницею через атаку ворога, і нова остання, остання точка евакуації знаходиться в квадраті EA64. Я не дивився на карту, бо добре пам'ятаю, де це, і просто побіг до села при дорозі, бо пам'ятаю, як граючи в це малим, завжди тікав від патрулів на цивільній машині. Цього разу я теж сів у цей блакитний суперкар, і через деякий час додаткового прискорення мені надав снаряд від танку Т-72. Ще пара спроб, і я вирішив тупо забити на все, увімкнути максимальну швидкість часу в грі і бігти в потрібні мені ліси. Оп, а зліва вороги, а не помітили мене, а не помітили, ой, і справа помітили, біжи, Форест, біжи.
Під плотним вогнем я навіть отримав поранення, але сам того не помітивши, забіг до області, де починається кінцева частина місії. А далі.
Стой! Стрелять буду! Что ты там делаешь?
Бросай оружие! Приветствуем в аду.
Don't shoot! Don't shoot!
Террористическая крыса. Отсюда нет возврата.
Цей крінж – результат того, що катсцени в грі не зняті окремо і відбуваються, так би мовити, в синхроні з реальним ігровим часом. Тому в даній сцені все відбувається тупо в 4 рази швидше, ніж потрібно, а чуваки, які переслідували мене, теж забігли в кадр і почали розкидувати гранати. Насправді ця сцена досить неочікувана і знову ж таки драматична. Солдатик-мудачок каже нам «Стой, імперіалістична криса», а його офіцер збирається повести нас в якусь камеру смертників. Після цього, якби не прискорення, яке зробило цю сцену комічною в дусі шоу Бенні Хіла, ми могли б відчути усю драму моменту через зображення купу тіл американських солдат, які так само, як і ми, прийшли на останню точку евакуації і просто не були готові до такого розвитку подій.
Що ж, Армстронг потрапив в полон, чекає на розстріл, і на цій драматичній ноті я завершую цей огляд. Ну а що, все за канонами жанру, завершувати епізод треба на кульмінаційному моменті. Якщо хтось додивився це до кінця і не вмер від крінжі, прошу вас залишити свій відгук. Як вам гра, чи сподобався вам такий формат, як звук і так далі. Для мене це буде дуже цінно і корисно. Ну і якщо хочете мене підтримати... Боже, яке зашкварне кліше. Ставте лайк і підписуйтесь. Я ж постараюсь не відкладати другу частину у довгий ящик, а вас закликаю бути в безпеці та скидати зайву копійчину фонду «Повернись живим». Давайте дякувати нашій армії за те, що ми маємо змогу жити і дивитись YouTube, і допомагати їм всім, чим можемо. Бережіть себе і нехай щастить!